Вітаю вас, мої любі! Ви на каналі В'яжу для Галочки. Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань. Вже четвертий звіт у цьому спільному проєкті, що організували дві чудові майстрині Марійка та Оксанка. Багато учасниць у цьому проєкті. Учасниці не тільки ті, що мають канали на Ютубі, але й багато дівчаток викладають свої звіти в Інстаграмі. Внизу за посиланням ви знайдете адреси, <laughs> адреси всіх учасниць, посилання на канали у Ютубі. Заглядайте, надихайтеся чудовими саме дизайнерськими роботами учасниць цього проєкту. А у мене у квітні зв'язалася ось така парочка шкарпеток, манюньких коротульків. Я їх так і назвала коротульки, бо вони, ну, дуже маленькі. З кросівок їх не видно. Це такі спортивні шкарпеточки. Зараз їх дуже всі полюбляють. Розмір тридцять восьмий, вага тридцять сім грамів. Пряжа, звичайно, шкарпеткова, чотириста двадцять метрів на сто грамів, вісімдесят відсотків шерсті і двадцять відсотків нейлону. Пряжа із запасів. Ой, дівчатка, я вибачаюся, бо знімаю з руки і не все так гарно, як хотілося б. Новеньке, новеньке у шкарпеточці це оцей ось верх. Це оцей язичок, зв'язаний вкороченими рядами. Ну, ось так мені захотілося зробити. Майже, та не майже, а вся п'яточка задіяна у цьому язичку. Ось ми відв'язуємо вкороченими, починаємо, <laughs> звичайно, ми в'язати ось звідси. Кілька рядочків, робимо п'яточку і ось потім складаємо навпіл, робимо кетльовочку і ось такий отримуємо манжетик і кілька рядочків, і я почала в'язати п'яточку бумеранг. Це нове для мене, було багато спроб зв'язати гарненьку п'яточку, але це, мабуть, найвдаліша спроба. Мені подобається. Дірочки, ну а куди без них, без дірочок у п'яточці бумеранг. Якщо б це була якась більш така волохатенька пряжа, вони б закрилися, але Весняні шкарпеточки. Повинні бути тут дірочки. Ось такі гарненькі, скажімо так, дизайнерські дірочки у п'яточці бумеранг. Звичайне стрічкове закриття. Ось, шкарпеточки вийшли однаковісінькі, ну майже однаковісінькі. Ось, всі зійшлися смужечки. Випрала я їх в достатньо гарячій воді, більше ніж тридцять градусів, і тому трішечки колір поплив. Але це не критично. Якби не сказала, мабуть, би ніхто й не помітив. Немає такого, що дуже, але ну, трішки є. Трішечки є, вода була гаряча і без оцту. Ну, такий шок для спортивних носочків. Ось такі коротулечки в мене вийшли. тридцять сім грамів. Звичайно ж, пряжа залишилася. Були плани відв'язати ще одну пару, але, мабуть, це буде вже в травні. Ще на одну пару залишилася пряжа і будуть, а може, з іншої, побачимо в травні. А зараз на все добре, мої любі. Щасти вам!